Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? шостого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року став днем, який назавжди змінив місто Галіфакс у Канаді. Ранок починався, як зазвичай, але в один момент усе змінилося. У гавані перебував вантажний корабель «Монблан», який перевозив небезпечні вибухові речовини. На жаль, через випадкову іскру сталося неймовірне. Потужний вибух зруйнував усе на своєму шляху. Вибухова хвиля була такої сили, що зруйнувала цілий квартал, стерши з лиця землі понад тисячу шістсот будівель. Сотні людей загинули на місці, а кількість поранених перевищила дев'ять тисяч. Після вибуху Галіфакс опинився в хаосі. Міські служби та рятувальники працювали цілодобово, намагаючись знайти тих, хто вижив під завалами. Місцеві